Челсі Михайла Мудрика залишилося без тренера. Як на це відреагував українець та вболівальники? Полісся готується провернути два цікаві трансфери. А на Артема Довбика з'явився конкретний та амбітний покупець. Вітаю, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка і найкрутіші коменти під минулим випуском. Кілька людей вгадало, що у ребусі був диванний експерт. Дивіться відео до кінця, там новий ребус. Ну і сьогодні на початку у нас трансфери. Атлетіко розглядає можливість підписання Артема Довбика з Жирони та Олександра Сорлота з Вільяреала. Пише Марка. Нападники Мемфіс Депай та Альваро Мората покинуть клуб влітку і, відповідно, клуб шукає заміну. В останньому турі будуть змагатись за право підписати контракт з Атлетико. Довбик молодший на 2 роки, а Сорлот більше забив. Цікаво, кого обере Сімеоне. Півзахисник Дніпра 1 Олександр Піхальонок зацікавив Полісся, повідомляє Український футбол. Житомирський клуб вже зробив пропозицію футболістові. Також відзначається, що потенційний перехід хавбека в Жирону зірвався. Ого, йому вже 27. Дуже важко буде зачепитись у топ-чемпіонаті. Полісся було б гарним варіантом. Хтось реально вірить, що Піхальонка хотіла Жирона? Правий захисник Динамо Тбілісі Георгій Майсурадзе продовжить кар'єру в Поліссі, повідомляє Джео Тім. 22-річний грузин підпише 4-річний контракт з житомирським клубом. Трансфермаркт оцінює футболіста у 350 тисяч євро. Якщо Гочу слабенький гравець, а він основний у збірній, то це взагалі тоді не зрозуміло хто. Карпати планують підсилення складу перед поверненням в УПЛ. Команда Мирона Маркевича зацікавлена у трьох футболістах Дніпра 1, повідомляє Український футбол. Це захисники Олександр Сваток і Едуард Сарапія, також хавбек Валентин Рубчинський. Також львів'яни зацікавлені у послугах вінгера Дніпра 1 Олексія Гуцуляка. Крім того, є інформація, що Богдан Лєднєв хоче знову грати за кордоном. Про це повідомляє Спорт Експрес ЮА. Але конкретні ліги не називають. У нас практично як драфт в НБА вже кожен рік. Помираючий клуб роздає футболістів новоприбульцям, потім ці клуби помирають і так по колу. Дніпро 1 може перейти в Карпати. А хто не хоче грати за кордоном? 4 голи, 0 асистів в 28 матчах. Хоче за кордон на фоні статистики як Стьоп. Хавбек Динамо Антон Царенко наступного сезону може відправитися в оренду, повідомляє Спорт Експрес ЮА. Київський клуб шукає варіант для 19-річного українця, де він отримуватиме більше ігрового часу. Навіщо шукати якісь варіанти, якщо є Зоря під боком? Треба додати інтригу, щоб Зоря не видавалася фармом. Захисник Зорі Арсеній Батагов може продовжити кар'єру в АЗ, повідомляє Спорт Експрес ЮА.
Нідерландський клуб перебив можливі пропозиції українських команд і готовий заплатити за 22-річного українця 2 мільйони євро. Тоді як луганці оцінюють його мінімум у 2,5 євро. Агентський вкид. Вкид чи ні, побачимо. Але Батагов, на мою думку, має піти на підвищення. Ну і трішки відірвемося від трансферів, друзі. Сьогодні фінал Ліги Європи. Аталанта влаштує рубку з Байєром. За кого будете вболівати, пишіть в коментарі. А якщо любите робити прогнози, то вам до Фавбет. Посилання в закріпленому коментарі, там вже всі бонуси, підігрівай перегляд поєдинків. Ну і летимо до головного інфоприводу учорашнього дня. Головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно залишив клуб. Його асистенти також пішли. Сторони припинили співпрацю без конфліктів. Дружньо. Максимально нелогічне рішення. Команда тільки набрала оберти і за набраними очками за останні місяці йшла в топ-4. На посаду, що звільнилося, ймовірно розглядатимуть кандидатури Себастьяна Генеса зі Штутгарта, Мітчела Санчеса з Жирони, Кірана Маккени з Іпсвіча та Енсо Марески з Лестера. Майже всі на букву М. Я просто стараюсь знайти хоч якусь логіку в діях Челсі. І звісно, в контексті Михайла Мудрика ця новина є дуже цікавою. Місько за час перебування в Челсі вже працюватиме з п'ятим коучем. І а вже ж він вже подякував Почеттіно за той час співпраці. І, як мені здається, Почеттіно чимало дав Михайлу. Ми про то неодноразово розповідали, що він до нього як до сина ставився. І а вже ж чимало є коментарів фанатів. Вони вже обирають наступного коуча для Челсі. І на мою думку, друзі, кого би я хотів побачити у керма синіх? Роберто Де Дзербі. Мені здається, це був би абсолютний джекпот як для Челсі, так і для Мудрика. Ну, мені здається, важко з тим не погодитись. Напишіть в коменти, а ще ліпше вподобаєчку поставте, якщо ви хотіли біля керма пенсіонерів побачити саме Роберто Де Дзербі. Ну а у нас, друзі, ребус. Вгадуйте, поки що приємна серія, скажімо так, у нас із перемог в цій рубриці. Ну і на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.